Автомобіль і обладнання передали військовослужбовцям-десантникам працівники енергетичної компанії «Житомиробленерго».
Це якраз автомайстерня, яка дуже необхідна нашим воїнам. Це був попередній заказ, ми її довго шукали, ми її знайшли, відремонтували, укомплектували, зробили фактично ідеальний стан. І говоримо, що це буде пожиттєва гарантія. Тобто, якщо би були якісь моменти, ми однозначно будемо прикладатися і будемо забезпечувати даний автомобіль в повному обсязі.
Десантно-штурмові війська дуже вдячні керівництву та всім працівникам Житомиробленерго. Це дуже важливий внесок в загальну перемогу, так що ми зможемо покращити спроможності підрозділів. Якби ця машина дуже хорошо себе має зарекомендувати, вона буде допомагати хлопцям на передовій, відремонтувати техніку, ту, що потрібно, поточно, і якби більш серйозні ремонти можливі.
Автомобіль придбаний за гроші працівників компанії.
В першу чергу хочу подякувати всім працівникам та їхнім сім'ям за те, що долучились до благодійної акції збору коштів на придбання даного автомобіля та переобладнання його.
Ключі від авто воїнам вручили діти працівників «Житомиробленерго».
Від малого до великого вручаємо дані ключі від даного транспортного засобу. Ми вам дякуємо за те, що робите наше небо мирним, що ми можемо працювати, що ми можемо робити світло для наших людей. Дякуємо вам. Слава Україні!
Військовослужбовець Віталій – водій. Чоловік каже, що машина надійна.
Велике дякуємо за таку машину. Вона на даний час дуже потрібна хлопцям для виконання завдань.
Допомогу воїнам працівники «Житомиробленерго» надають з 2014 року.
Житомиробленерго завжди підтримувало Збройні сили, завжди старалося все, що могло зробити для того, щоб, скажімо, підтримати хлопців і різними, не тільки технікою, навіть, скажімо, морально і психологічно, і завжди за всі звернення, які були від Збройних сил, якби реагують позитивно і завжди надають допомогу. Ми дуже вдячні і щиро подяка керівництву та всім працівникам Житомиробленерго.